І третя розпаковка від 19 вересня. Ну, нагадую, я на виїзді, народ. У мене зараз просто немає ні камери, ні підсвітки, ні світла, ні часу розпаковувати. Просто я отримав масу чаю і являю вам його на світ. Що приїхало? Або я, або мій напарник, той, хто зможе, вам просто цього чаю відправити, якщо вам сильно-сильно голодно і холодно. Деяких позицій я вже бачу, у нас немає. Наприклад, закінчилася смола пуера. Крутейша смола була, ну все. Це остання баночка, у мене ще одненька, здається, є в наявності і все. Більше її не буде. По крайней мере, в мене. Гунтінчик, народ. Ти подивись, яка красота. 2 кілограма гунтіна, смачнючого, полезнючого і тому подібне. А чого 2 кілограма? Тому що він розходиться з бешеною скоростю. Крихта, ну, крихту навіть вже вам і реклами нема сенсу давати рекламу на крихту, ви вже це знаєте. От зараз я достаю 5 кілограм, із них 2 кілограма їде вже зразу в місто Герой Одесу, щоб зализували рани після битви з рашистами. 5 млинців 339, здається. Зараз я передивлюсь цей номер. Не пам'ятаю номер, здається, 339. Недорогий пуерчик на кожен день. Ябао, от подивіться на ці пакети. Ви знаєте, чому ябао прийшло вже не в кілограмових? Бо більше його немає і цього урожаю більше не буде. Весь ябао у мене вибрали. Залишилося от майже близько кілограма. І гайванічки. Народ. Гайваньки. Ось такого плана. Одинарні, мінімальні, вони дуже маленькі. Вартість гайвані 300 гривень. Ну, в общем, все. На сьогодні це все. Всі розпаковки. Звертайтеся, пишіть, плачте. Будемо щось посилати. От ще китайська газета, можете почитати останні новості. Всім дякую. З Богом, гарних чаювань, до перемоги.